День третій. Відстежуйте свої внутрішні розмови. Сьогодні ви більше дізнаєтеся про те, як змінити повідомлення до себе та очистити їх від негативних думок із минулого, щоб мати змогу жити в теперішньому моменті. Чи відчуваєте ви тепер, на третій день роботи, тісніший зв'язок зі своїм другом дзеркалом? Щодня, практикуючи роботу із дзеркалом, ви можете любити себе трохи більше. І кожен день вимовляти позитивні афірмації та дійсно в них вірити стає чимраз простіше. Найкращий спосіб полюбити себе – відпустити всі негативні повідомлення з минулого та жити в теперішньому моменті. Тож сьогодні мені хотілося б під час роботи з вами змінити так звану внутрішню розмову, те, що ви подумки говорите собі. Ми занадто часто переймаємо перші повідомлення від батьків, учителів та інших авторитетних людей. Вам, напевно, говорили щось, приміром, таке: «Припини рюмсати, як маленький. Ти ніколи не прибираєш у себе в кімнаті». Та «Чого не застеляєш своє ліжко?» І щоб вас любили, ви робили те, що кажуть інші. Змалку у вас, напевне, склалося враження, що вас можна приймати лише якщо ви робите певні речі. Прийняття та любов були умовними. Однак слід пам'ятати, що схвалення інших базувалося на їхніх уявленнях про те, як має бути, і не має нічого спільного з вашою самооцінкою. Ці перші повідомлення відбиваються на наших внутрішніх розмовах. Те, як ми подумки розмовляємо із собою, дійсно важливо, тому що це закладає підвалини вимовлених у голос слів. Це налаштовує психологічну атмосферу, в якій ми функціонуємо, і притягує до нас досвід. Якщо ми применшуємо себе, життя означає для нас дуже мало. Та якщо ми любимо і цінуємо себе, то життя виявляється для нас чудовим і радісним подарунком. Якщо ваше життя нещасливе або ви почуваєтеся нереалізованими, дуже легко звинуватити своїх батьків або всемогутніх їх і сказати, що це вони в усьому винні.
Утім, якщо ви будете так робити, то застрягнете у власних претензіях, проблемах та розчаруваннях, адже слова звинувачень не принесуть вам свободи. Слова мають велику силу, тож уважно дослухайтеся до того, що говорите. Якщо почуєте, що використовуєте негативні чи обмежувальні слова, намагайтесь їх змінити. Наприклад, якщо я чую розповідь про якийсь негатив, то не бігаю, переповідаючи її всім, кого бачу. У таких випадках я думаю, що ця чутка дійшла досить далеко, і пропускаю її повз себе. Але, почувши про щось позитивне, я розповідаю про це всім. Опинившись серед інших людей, пильно дослухайтесь, що вони говорять і як говорять. Погляньте, чи можете ви пов'язати їхні слова із тим, що вони переживають у своєму житті. Річ у тім, що чимало людей проживають життя зі словом «треба». Це слово мої вуха вловлюють дуже чутливо, у мене ніби сигналізація спрацьовує щоразу, коли я його чую. Мені доводилося чути, як люди використовували його з десяток разів в одному висловлюванні. І ці самі люди намагалися зрозуміти, чому їхнє життя таке жорстоке і чому їм не сила вийти з якоїсь ситуації. Вони прагнуть мати значний контроль над тим, чого контролювати не можуть, і зайняті або тим, що звинувачують когось іншого, або тим, що звинувачують себе. Практикуйте позитивні внутрішні розмови під час роботи із дзеркалом, стверджуючи про себе тільки позитивне і повторюючи лише позитивні афірмації. Якщо виринає якась негативна внутрішня розмова з дитинства, перетворюйте її на позитивне твердження. Наприклад, фраза «Ти ніколи нічого не робиш як слід» стане афірмацією «Я здібна людина і можу впоратися з усім, що трапляється на моєму шляху». Слухаючи себе та інших, ви краще зрозумієте, що говорите, а також як і чому це вимовляєте.
Це усвідомлення допоможе вам змінювати внутрішні розмови на афірмації, що живитимуть та зцілюватимуть ваше тіло та думки. Чудовий спосіб полюбити себе. Давайте стверджувати разом. Я відпускаю всі негативні повідомлення з минулого. Я живу в теперішньому моменті. Вправа для роботи із дзеркалом на третій день. Перше. Станьте або сядьте перед дзеркалом у ванній. Друге. Погляньте собі в очі. Третє. Промовте таку афірмацію. Хоч би що я говорив собі, я говоритиму це з любов'ю. Четверте. Повторюйте її знову і знову. Хоч би що я говорила собі в цьому дзеркалі, я говоритиму це з любов'ю. П'яте. Чи існує якесь твердження, почуте ще в дитинстві, яке досі сидить у вашій голові? Можливо, щось на кшталт «ти дурний», чи «ти недостатньо хороший», чи щось іще, що спадає вам на думку. Знайдіть час попрацювати з негативними твердженнями і обернути їх на позитивні афірмації. Я розумний. Я розумніший, ніж мені здається. Я геній із безліччю творчих ідей. Я чудова людина. Мене можна любити. Я гідний любові. Шосте. Оберіть одну-дві з нових позитивних афірмацій і повторюйте їх. Промовляйте їх, поки вони не стануть для вас звичними. Сьоме. Протягом дня щоразу, проходячи повз дзеркало або побачивши своє відображення десь у шибці, зупиняйтесь і повторюйте ці сповнені любові афірмації. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на третій день. Перше. Чи переповідали ви сьогодні комусь історію, сповнену негативу? Запишіть, скільки разів ви її повторили та скільком людям її розказали. А тепер запишіть щось позитивне, що ви можете розповісти цим людям завтра, і що допоможе їм більше цінувати себе та оточення.
Друге. Напишіть слово «треба». Поряд складіть список слів, які слід використовувати замість нього. Почніть, наприклад, зі слова «можна». Третє. Наклейте на дзеркало кілька нових позитивних афірмацій, вивчених сьогодні, щоб повторювати їх щоразу, коли вони впадуть вам в око. Сердечна думка на третій день. У мене завжди є вибір. Більшість із нас має хибні уявлення про те, хто ми є, і наслідує багато жорстких правил, за якими нібито треба прожити життя. Пропоную назавжди прибрати слово «треба» з нашого словника, адже це слово робить нас в'язнями. Щоразу, говорячи «треба», ми робимо себе чи когось іншого неправим, бо насправді кажемо недостатньо добре. Що вже зараз можна викреслити з вашого переліку того, як треба діяти? Відтак замініть слово «треба» на «можна». «Можна» допомагає зрозуміти, що у вас є вибір, а вибір – це воля. Нам слід усвідомлювати усе, що ми робимо в житті, ми виконуємо за вибором. І справді немає нічого такого, що ми маємо робити. У нас завжди є вибір. Медитація на третій день. Ви заслуговуєте на любов. Побачте себе огорненими любов'ю. Побачте себе щасливими, здоровими і цілісними. Побачте своє життя таким, яким ви хотіли б, щоб воно було, відзначаючи всі подробиці. Знайте, що ви на це заслуговуєте. Потім візьміть любов зі свого серця і дозвольте їй потекти, наповнюючи тіло цілющими енергіями. Нехай ваша любов плине навколо кімнати і вашого будинку, поки ви не опинитесь у величезному колі любові. Відчуйте колообіг любові, яка, вийшовши з вас, знов повертається до вас. Любов – це найпотужніша цілюща сила, яка тільки існує у світі.
Нехай вона омиває все ваше тіло. Ви і є любов. І це так і